Добрий вам ранок, шановні глядачі, всіх вітаю на своєму каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Сьогодні розповідь піде про досить схожі пальники, як на мене. Це Fire Maple, виносні пальники, так, зі шлангом. Fire Maple F M S сто двадцять п'ять, так, не сто двадцять п'ять Pro, а просто сто двадцять п'ять. І Terra Incognita ATLAS. Думаю, що вам буде цікаво. Тема порівняння пальників мені дуже подобається, і коли в мене є можливість так дістати пальники, досить схожі, але від е, схожої конструкції, але від різних брендів, то я обов'язково це роблю. І е, таке от невеличке нагадування, що мій канал існує без реклами, без всіляких, якщо ви помітили, інтег-, е, цих рекламних інтеграцій на моєму каналі ніяких нема. І ви є основним джерелом мого натхнення і мотивації. Тому не забувайте залишати, будь ласка, не лінуйтесь залишати вподобайку, палець вгору, розповідати друзям і близьким про мій канал, хай дивляться, а також залишайте коментарі. Натискайте на дзвоник, щоб не пропускати нові мої відео. Якщо вам подобається моя туристична творчість, мої огляди, подача контенту і так далі, ви можете підтримати розвиток мене і мого каналу, моєї туристичної діяльності, або разовим донатом, як це зробити, вказано в описі під цим роликом, або можете оформити платне спонсорство мого каналу. Я думаю, ви всі знаєте, як це зробити. Хочу подякувати всім, хто вже є моїм спонсором, так, а також всім тим людям, які ще стануть. Дякую вам за це. Не забувайте користуватись промокодами на знижки. В мене їх дуже і дуже багато. Вірніше, як промокод один, називається MY CAMPING, але використати його можна дуже і дуже в різних магазинах. Так? В описі під відео можете переглянути. А також на ось цей пальник, так, на ці пальники я залишу посилання під відео і, напевно, на газові балони також. Зможете всюди подивитись і придбати собі зі знижкою десять відсотків, якщо вас зацікавить. На весь асортимент звертаю вашу увагу. Всім дякую, переходимо до огляду. Ось так виглядає пакування цих пальників. Fire Maple F M S сто двадцять п'ять, як бачите, три ніжки, три підставки під посуд, так, три ніжки і е, різьбове з'єднання. І все це діло на шлангу. Тут така сама історія. Мені здається, що ззовні вони дуже і дуже схожі. Е, можливо, різний клапан, так, можливо, різні бренди і, можливо, різний колір. А так, в цілому, я думаю, що різниця повинна бути невелика. Ось цей справа називається Atlas від, е, це власний бренд, так, Terra Incognita.
Так, давайте до характеристик відразу. Порівняльна характеристика. Як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу і можете подивитись, що вам потрібно, так, що вас цікавить. Fire Maple зліва, Terra Incognita справа. Розмір у відкритому стані ось вказано, так, unfolded. Folded – це закритий стан. Трекінг, кемпінг експедиції. Вага двісті тридцять грамів, потужність три і двадцять чотири кіловати, витрата газу двісті тридцять грамів на годину. Це якщо максимально відкритий клапан подачі газу. Потужність Атласу дві тисячі шістсот ват, тобто Fire Maple потужніший написано. Розмір, так, у відкритому стані робочий ось такий, у закритому стані вага двісті тридцять п'ять, двісті тридцять, так і матеріали однакові. Сталь, алюміній, нержавійка, алюмінієвий сплав і латунь. В принципі, ось така от історія. Ну, звісно, написано, що деякі частини пальника можуть бути гарячими. Не залишайте будь-який так газовий пальник без нагляду. Тримайте пальник в місці, недоступному для маленьких дітей. І використовувати на свіжому повітрі. Ось можете почитати, що пише Terra Incognita про свій пальник. Натискайте на паузу, будь ласка, читайте. Чому потрібно взяти, придбати Fire Maple F M S сто двадцять п'ять газовий пальник? Тому що він надійний і стійкий, а також досить потужний і в нього класний вітрозахист. Ніби все вам показав. Ну, тут у Fire Maple ще можна подивитись так схемку ось таку. Під номером один в нас підставка під посуд, під номером два ось в нас конфорка, під номером три ежектор, це форсунка, під номером чотири ігнайтер, це п'єзопідпал, ось він. Під номером п'ять hose, це шланг, під номером шість valve, це клапан, під номером сім Flame Regulator, це регулятор полум'я, ручка регулювання клапану. Нібито все вам показав. Давайте відразу відкривати. Зараз як зробимо? Я відкрию обидва пальники, подивимось на спочатку так, на їх інструкції, потім чохли, потім все відкриємо і вже ці пальники будемо з вами дивитись, шановні, порівнювати їх. Спочатку інструкція. Fire Maple. Інструкція велика, відразу кажу. Я от на англійській буду показувати. Ось, будь ласка, характеристики цього пальника.
Я потроху буду ось так підіймати, а ви, якщо хочете, натискайте на паузу і читайте. Відразу хочу вам сказати, дивіться, що написано, що коли температура е, падає нижче мінус п'ятнадцяти градусів, то газовий балон потрібно перегортати. Зараз ми будемо все це дивитись, чи є там якась система попереднього нагріву, чи ні, чи може цей пальник е, працювати від рідкого газу на рідкій фракції. Зараз все це перевіримо. Сподіваюсь, видно. На вулиці небо затягнуто хмарками, дуже такий дощик йде. Не потужний, але просто йде, так? І від того все вогке, мокре і не дуже гарне світло, скажімо так. І інструкція до Terra Incognita. В Terra Incognita більш інструкція простенька, але зрозуміліша, і вона є на українській мові. Модель Atlas, інструкція з експлуатації, будь ласка, все ось тут вказано. Давайте дивитись. Потужність дві тисячі шістсот ват, вага, розміри, так. І все, що пише е, виробник, будь ласка, можете почитати, натиснути на паузу і переглянути. Перед початком експлуатації, що потрібно зробити, використання, демонтаж, от гарантія навіть є, так, і постачальник. Місто Київ, вулиця Академіка Філатова. Знак якості ось такий. І в нас залишаються два пальники в чохлах. Ось тут зліва Fire Maple, ось це Terra Incognita. Починаємо з Fire Maple. Чохол пластиковий, квадратний ось такий кейс. З жорсткого досить пластику. Закривається ось так. Кейс вам походить якийсь час. О, там, ну, потрібно правильно там дійсно його закривати. Я думаю, що, можливо, його якось там неправильно поклали, чи що там. Але все отак чудово закривається і класно можна використовувати. Так. Системи попереднього нагріву палива я чомусь тут не бачу. Зараз буду ближче дивитися. Дуже гарно, що є чохол. Він мінус який? Габаритний, так? Ось такий квадратик потрібно з собою тягати. А з плюсів те, що з пальником точно нічого не буде. На це, якщо надавиш, так, то може щось і буде. А тут прям надійно. Але цей компактніший, якщо отак дивитись, то все відразу видно, наскільки.
Так, відкриваю його. Ось так він згорнутий. Fire Maple тут написано. Ось такий шильдик з деякими технічними характеристиками. З двох сторін вам покажу. Натискайте так на паузу. Я вже повторююсь, я завжди кажу це, тому що не встигаю просто все фізично так встигнути розповісти. Ось тут рухливе з'єднання, вставка в нас з нержавіючої сталі, ущільнювач внутрішній, як завжди, і зовнішній ось тут є для того, щоб балон, газ з балону не втікав, а залишався всередині, або в балоні, або в системі. Так, це діло я подивився, так? Відкриваємо ніжки. Ніжки відкриваються як? Ось так, в бік. Гоп, відкрили, відкрили, відкрили. Тобто нічого нікуди не крутиться, просто потрібно відкрити. Ніжки ось так відкриваються в цьому положенні. Не знаю, як їх в цьому положенні використати, тому думаю, що правильніше буде ось так відкрити. Хто знає, знає, напишіть мені, будь ласка, чому Fire Maple в інструкції вказав, що цей пальник може працювати на рідкій фракції газу. Обов'язково пишіть в коментарях. П'єзопідпал у нас ось тут. Як працює, навіть ви бачите. Так воно клікає. Вітрозахист має пальничок. Ось такий. Він з отворами, проте нічого, так? Все одно буде нормально. Комфорочка е, захована всередині ось цієї стінки, так? За стіночкою, так? Тобто ось тут зверху нічого не стирчить. По з'єднанням в нас всюди заклепки, заклепка, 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 заклепка. Ось тут заклепки всюди. Ось тут от у нас два болтика, один і другий. Вони під плюсову викрутку. Ось їх можна через цей отвір побачити. Ось один і ось другий он. Ніжки класні, досить потужні, можна ставити великий посуд. Маленький, прям маленький-маленький посуд. Я думаю, що кружечка триста п'ятдесят мілілітрів не встане, буде не дуже зручно. Навіть якщо ніжки ось так скласти, то вони ось тут під кутом, так? Тому особливо тут нічого не встановиш. А якщо встановиш, то тільки посуд буде триматись ось тут на, на кінцях ніжок. Це не дуже зручно, тому думаю, що так використовувати не потрібно. А ось в такому стані, будь ласка, якийсь великий посуд, прям від літру, напевно, так? Прям буде нормально. Те, що треба. П'єзо захований ось у такий металевий кожух.
Все досить зручно, так? Нічого не стерчить ні, ніде. Так, ніяких тут нема шнурів, проводків, нічого нема. А просто ось тут в корпусі, так, все запаяно і заховане. І працює. Ось. О, було. Сподіваюсь, ви бачили. Складається ось таким от чином ніжки. Гопс. Все ось так склали і готово. Шланг стандартний, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, як зазвичай. Е, можна під'єднувати цанговий балон через перехідник. Вставка з нержавійки, вже сказав. Відкриваю Terra Incognita. Про чохольчик я вам вже сказав, що він компактніший і м'якіший. На затяжці. Також в сторонку. Ось так виглядає це діло зовні. Е, ну, дійсно ж схожі, правда? Як мені здалося. Все відкриваю. Зараз все буду вам показувати. Спершу почну от збірочки, як завжди. Terra Incognita, Atlas, гарантія, бла-бла-бла. Характеристики, натис-, знак якості, так, натискайте на паузу, якщо цікаво, почитаєте. чотириста вісімдесят два штрих-код Україна, так. Ніжки такі самі, відкриваються так само. Знизу вам вигляд. Різниця тільки по кольору. Тут помаранчевий, а ось тут червоний. Тут нічого не крутиться. Тут от також не крутиться. Ось тут клапан інш, інший, так? Мені ось цей більше подобається, червоний, за кольором, так? І дійсно ось цей елемент тут захований отут. Прямокутна форма, тут кругленька і помаранчеві елементи. А ось тут, бачите, такі вишневі червоні. Ось тут рухливе з'єднання і ось тут. Зверніть увагу, що у Fire Maple вставка з нержавіючої сталі, вставка різьби, а у Terra Incognita алюмінієва різьба. Щодо довжини шлангу, давайте дивитись. У Terra Incognita шланг більший. Наскільки? Зараз покажу, якщо все влізе в кадр. Ось так я їх сюди, на, на край екрану, так, от сюди поставлю. Ось вам різниця. Дивіться, ось Fire Maple і ось Terra Incognita. Ну, досить суттєво, як на мене. Сантиметрів приблизно десять по різниці. Давайте дивитись далі. П'єзо, всі ось ці елементи. Все, все однакове.
Окрім, шановні, ось цих елементів, ось цих речей, які я вам кажу. Вітроекранчик такий самий. П'єзо. Дивимось на п'єзо. Все працює. Виглядає так само. Кожух п'єзо. Навіть кожух п'єзо однаковий, так? В принципі, ось така от історія з цими пальниками. Досить такі от цікаві вони. Під Fire Maple Petrel це діло не підходить, тому що ніжки не під кутом дев'яносто градусів, а ось так вони скошені, так? Тому дійсно не підходить це діло. А так, в принципі, всі, всі тамі, такі самі з'єднання, вирізи в ніжках для облегшення ваги, все дуже і дуже схоже. Прям, ну, дуже схоже. Тільки ось це Terra Incognita. Так, всі моменти, всю різницю так, між пальниками я вам намагаюсь говорити. Якщо щось пропущу або не зверну на щось увагу, ви, будь ласка, це в коментарях обов'язково вказуйте. Все як завжди. Так, правила гри не змінюються. Ось так виглядають. Який з них обрати, обирайте, будь ласка, самі. Тут шланг довший, тут трішечки коротший на десять сантиметрів, але тут є вставка з нержавійки під різьбу, тут е, алюмінієва. І колір е, вишневий, кому подобається, то ось цей пальник беріть, кому помаранчевий, то ось цей. Все дуже і дуже просто. П'єзо всюди є, ніжки однакові, вітрозахист однаковий, конфорка однакова, кріплення, всі елементи з'єднання однакові. А так, в принципі, ось і, ось і все, так, що можна сказати про ці пальники. Так, Terra Incognita пальник я з кадру прибрав для того, щоб от взяти Fire Maple пальник, так, прибираю тут ковдру і е, зараз будемо дивитись, як цей пальник працює. Для цього, ось бачите, в кадрі стерчить негарно, так. Для цього потрібно закрити ось тут клапан, ось тут відкрити кришечку, накрутити балон і швиденько подивитись, як він працює. Terra Incognita з пальником Terra все те ж саме, тому я не бачу сенсу його також використовувати. І навіть я вам більше скажу, те, що написано, що в цих пальників різна потужність, я, чесно кажучи, так не думаю. А ви як думаєте, якщо пальники виглядають однаково, однак виробники пишуть, що там один потужніший, а інший менш потужний. Як думаєте, є різниця чи ні? Пишіть е, в коментарях обов'язково, так? Що вам ближче показати? Потрібно ракурс змінити, так? Ось так це діло виглядає. Як підпалювати? Відкриваю потрохи.
О, пішло. Так, зараз більше треба так дати. О, ось так пальник виглядає, коли працює. Можна зробити прям маленьке-маленьке, ледь-ледь помітне жавріюче ось таке полум'я, якщо вам так подобається. Або, наприклад, зараз я вам покажу, яка в нього максимальна потужність, до речі. Можливо, вам буде цікаво так переглянути. Давайте спробуємо це зробити. О, максимум ось такий. Уявляєте собі цю потужність прям шалену? Ось так от. Готувати можна на пальнику повноцінно. Є вітроекранчик, три ніжки. Це дуже-дуже класно. Середня за розміром конфорка. Це прикольно і дуже і дуже чудово. Пальник якісний, все зроблено класно. Деталі, хочете покажу вам деталі, так, всі з'єднання, як воно все виконано. Ось так, нічого ніде не стирчить, все, все обережно зроблено на совість, так. Ось так виглядає. Дуже гарно і якісно. Сподіваюсь, шановні глядачі, що це відео вам сподобалось, так? Е, пальники досить цікаві, можу рекомендувати для купівлі, так? Будь-який з них буде ходити вам і послужить довго. Звертайте увагу на те, що для того, щоб встановити маленьку якусь кружечку чи турочку, е, потрібно або щось ставити зверху, так, якусь сіточку там, наприклад, чи грильову, чи таку от копієчну якусь, так, чи доробляти якось підставку за допомогою проволоки і так далі, чи якихось там кілочків для намету, наприклад, так покласти кілочки зверху, там, чи так, чи от хрест-навхрест, там якось так, і за допомогою їх встановлювати. Або все ж таки, якщо ви фанат е, кави і турочки використовуєте з маленьким діаметром донишка, то, напевно, я б рекомендував звернути увагу на інший пальник. А цей для такого середнього і великого посуду від літру, я думаю, буде дуже і дуже комфортно встановлювати без всіляких е, доробок, просто як воно є, так, е, так от і встановлювати буде дуже зручно. Основна різниця, я вам сказав, між цими пальниками. Посилання на всіх на них я залишу, зможете подивитись і зі знижкою десять відсотків за моїм промокодом MyCamping придбати їх. Або подібні якісь пальники чи речі взагалі. На сайті Terra Incognita промокод діє взагалі на весь асортимент, не тільки на речі Terra Incognita власного виробництва, а взагалі все, що є там на сайті, так? Окрім акційних товарів. На Fire Maple, на Горгани, Фонарик крапка ком крапка ю а, бі ар ес, багато всіляких різних фірм. В описі під відео дивіться, побачите основні посилання, а під цим побачите промокоди і знижки в Linktree або в моєму INSTAGRAM Актуальні сторіс знижки. Переходьте туди, так і дивіться. В INSTAGRAM в актуальних е, ось тих сторіс знижки більший список промокодів, там ще є походи в гори, організатори походів і так далі. Тобто ще й така от е, туристично-мандрівна складова. Тобто можете ще й в похід піти зі знижкою. В Linktree такого нема, бо я ще не встиг це туди додати. Всім дякую і побачимось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всі коментарі, все залишайте вподобайку. Не забувайте, підписуйтесь, підтримуйте. Дякую.